Як працює мобільна сонячна станція? Попереду літо, і для тих, хто прагне енергонезалежності, стає доступним ще одне потужне джерело енергії – сонце. Тож у цьому відео ми протестуємо різні комплекти обладнання, з якого можна зібрати мобільну сонячну станцію навіть на даху багатоквартирного будинку. Місцем для випробувань стане дах будинку, на якому ми розмістимо сонячні панелі, які в свою чергу підключимо до зарядних станцій, що знаходяться в квартирі поверхом нижче. Таким чином перевіримо, чи зможе такий комплект обладнання забезпечити автономність квартири, індивідуального будинку чи офісу. На тесті у нас лінійка сонячних панелей від EcoFlow. Почнемо з того, що підключимо їх до зарядної станції та подивимось, яку генерацію вони зможуть забезпечити. Відстежувати показники будемо у спеціальному застосунку EcoFlow. Власне, розпочнемо всі наші маніпуляції з ось таких гнучких панелей. Вони мають потужність 100 Вт. Головна їх особливість і перевага, що вони досить легкі, мобільні, їх можна легко з собою взяти там на природу, кинути в багажник, перемістити, власне, куди завгодно. Для того, щоб підключити їх до зарядної станції, використовується ось такий кабель. Власне, далі потрібно плюс до плюса підключити, мінус до мінуса. Все зроблено досить просто і інтуїтивно зрозуміло. Власне, переплутати роз'єми, мені здається, що нереально. Підключаємо панель до самої зарядної станції і дивимося, яка ж у нас генерація йде. Коли панель лежить, це 32 Вт. Але для того, щоб отримати більшу генерацію, нагадаю, що номінальна потужність цієї панелі 100 Вт, треба погратись з кутом нахилу. Але, на жаль, вже сонечко в димці, справа йде до вечора, зараз середина березня, тому очікувати 100 Вт це було б надто оптимістично. 60 Вт, значить підібрав правильний кут. Можна підключити другу аналогічну панель, яка також має номінальну потужність 100 Вт. Для цього, власне, відключаємо роз'єм і робимо паралельне підключення. О, є. І далі підключаємось знову до станції. Отримуємо фактично 78 Вт у положенні, коли вони лежать. Якщо погратись з кутом нахилу, ось генерація зростає, уже більше 100 Вт іде. Власне, на даху будинку отримуємо свою міні-сонячну електростанцію.
Далі випробуємо на практиці ось таку гнучку панель від EcoFlow. Її потужність 220 Вт. Власне, це досить зручна штука для кемпінгу та виїздів на природу, ну або для оперативного розгортання десь на даху багатоквартирного будинку. Зараз ми її відкриємо. Така багатосекційна гнучка панель. Оп. Ось так вона розгортається. Ну, а власне, сам чохол виконує функцію підставки під правильним кутом. Як показав досвід з попередніми панелями, це досить важливий нюанс. Тверда частина самого чохла досить добре тримає всю конструкцію панелі. Вона під плюс-мінус правильним кутом до сонця. Тепер спробуємо її вже підключити до зарядної станції, подивитись, яку генерацію може видати ось така панель на 220 Вт. Одразу отримуємо більше 100 Вт. Знову ж таки, у нас тут і затінення на одній панелі є, але тест наближений до бойових умов на реальному даху багатоквартирного будинку. Далі ж ми подивимось, як себе зарекомендує на практиці більш потужна гнучка панель. Ось така величезна розкладна сонячна панель аж на 400 Вт. Спробуємо її розгорнути. Ох, у вітряну погоду задоволення ще те. Уху-ху. Але нічого. Але врешті все вдалося. Конструкція реально грандіозна, але і потужність висока – 400 Вт. Спробуємо тепер підключити її до станції і подивитись, що ж видає така сонячна панель, власне, надвечір у середину березня. Фактично вечір дається в знаки, отримуємо всього 70 Вт. Але сонце, не знаю, наскільки це видно по картинці, ну, практично відсутнє. Але у нас все одно є генерація на рівні 65 Вт. Окрім мобільних панелей, у лінійці EcoFlow є стаціонарні потужністю від 100 Вт. Вони призначені для кріплення на даху або на інших конструкціях. Що ж, з панелями ми закінчили. Завтра ми продовжимо наш тест. За прогнозом має бути вже повноцінна гарна сонячна погода, і ми зможемо реально на практиці оцінити, якою є генерація від всіх типів сонячних панелей та як вони працюють у комбінації з зарядними станціями EcoFlow.
На наступний день погода була сприятливою, тож ми розмістили на даху панелі на 400 та 220 Вт, а кабелі опустили у вікно квартири, в якій базується наша невелика відеостудія. Там же були встановлені Delta Max та Delta Pro. Мета – перевірити, яке обладнання зможе працювати від зарядних станцій, під'єднаних до сонячних панелей. Першою ми протестуємо Delta Pro. Це топова станція. Акумулятори тут мають ємність 3,6 кВт години, потужність не менша 3,6 кВт з піком до 7,2 кВт. Від сонячних панелей така станція може максимально приймати 1600 Вт. Ми ж фактично до неї підключили панель, яку показували раніше, потужністю 400 Вт. Кабель у нас заходить з даху будинку і підключений до самої станції. Зараз ми від панелі отримуємо 265 Вт. 270, ну, умовно кажучи, в середньому 260 Вт. Нагадую, на даху у нас установлена панель номінальною потужністю 400 Вт. Однак кут нахилу ми підбирали не по науці, а по тому, як її там взагалі зафіксувати, щоб її не здув вітер. Також там є затінення, встановили як могли. Далі перейдемо вже до споживання. На Delta Pro ми повісили холодильник, ось видно, він підключений через подовжувач. Зараз саме працює його компресор, тому споживання у нас іде, наближається до 300 Вт. Тобто воно трошки вище, ніж генерація. Але компресор у холодильника працює не постійно, тобто він то вмикається, то вимикається, і будемо дивитися, як це протягом дня відбувається. Також на кухні ми підключили мікрохвильову піч, чайник, кавову машину. Всі ці от агрегати ми протягом дня будемо періодично вмикати, вимикати, тобто імітувати повноцінне життя у невеличкій квартирі, офісі або індивідуальному будинку. Ось, до речі, чути, як включилась система охолодження у Delta Pro, оскільки через мікрохвильову піч у нас споживання зросло аж до 1,5 кВт. Але абсолютно нормально вона все тягне. Думаю, можна і чайник вмикати, але не будемо це поки що робити. Далі, окрім цього, ми підключили ось таку лампу, в яку вкрутили лампу накалювання на 100 Вт, яку ще не встигли здати на Укрпошту. Це, власне, імітує систему освітлення у квартирі або невеликому індивідуальному будинку. Також ось через цей подовжувач у нас підключений дуже потужний комп'ютер, який знаходиться у сусідній кімнаті. Це монтажна станція для виробництва відео, на якій ми фактично і працюємо. Два монітори, потужна відеокарта – це досить солідний споживач. І зараз бачимо, що у нас от сукупне споживання всього цього обладнання становить 300-320 Вт. Знову ж таки, нагадую, це холодильник, потужний комп'ютер та лампочка на 100 Вт. Генерація ж у нас 240-250 Вт. Ми залишимо все це на цілий день до вечора, коли вже зайде сонечко, і подивимось, як сонячна генерація та фактичне споживання невеликого офісу, яке є еквівалентним квартирі або індивідуальному будинку, співвідноситься з сонячною генерацією. Поки ми знімали, сонце піднялось вище, і Delta Pro почала отримувати від панелей більше 320 Вт. Це вже перевищувало споживання, і станція почала накопичувати енергію. Тож ми збільшили навантаження, приготувавши кілька філіжанок кави та розігрівши обіди на невеликий колектив. Далі ми протестуємо Delta Max. Ця станція має ємність акумуляторів у 1,6 кВт годину, а якщо бути точними, 1612 Вт годин, та може живити пристрої загальною потужністю у 2 кВт з піком до 4,6 кВт. Максимально до неї можна підключити панелей на 800 Вт. Ми ж до неї підключили гнучку панель на 220 Вт, про яку розповідали раніше. Тут видно, як заходять кабелі у вікно, і саме цікаве тут це генерація. Ми зараз отримуємо 190, 192, 195 Вт. Тепер перейдемо, власне, до споживання. Що ж ми підключили до Delta Max? Це старенький стаціонарний комп'ютер з системним блоком та монітором. Окрім комп'ютера, ми підключили лампу. Потужність у цьому випадку у 60 Вт. Вона також у нас імітує освітлення у квартирі або індивідуальному будинку. Бачимо, що сукупне споживання комп'ютера та лампи на 60 Вт зараз становить 142 Вт. Від сонця ж ми отримуємо 190 Вт. Тобто генерація перевищує фактичне споживання. І Delta Max навіть заряджається у процесі. До речі, ось вона пише, що їй до зарядки до 100% залишилось 60 хвилин. Зараз у неї заряд фактичний 96%. Тепер ми подивимось, як протягом дня буде мінятись генерація від сонячних панелей і як весь цей комплекс обладнання у нас пропрацює до вечора. По мірі того, як сонце наближалось до зеніту, генерація продовжувала зростати майже до 200 Вт. У другій половині дня ситуація змінилась. Щоб перекрити споживання, Delta Max почала брати електрику з акумуляторів. Чи вистачить їх ємності до кінця дня, дізнаєтесь далі.
Ну а поки у нас в квартирі проходять тестування дві великі станції, ми вирішили на даху перевірити роботу River 2 Pro. Ємність її акумуляторів 768 Вт годин. Вона може живити пристрої загальною потужністю 800 Вт з піком споживання до 1600 Вт. Від панелей така станція може приймати максимум 200 Вт. Ну, тому ми, власне, до неї підключили дві гнучкі панелі по 100 Вт кожна. Тож далі ми вирішили перевірити, чи зможе такий комплект техніки зарядити всі наші акумулятори, які задіяні у цих зйомках. Набір досить немаленький. Тож переходимо, власне, до тестування. Так, вмикаємо блок розеток і бачимо, що весь наш комплект акумуляторів для своєї зарядки споживає 126 Вт. Тепер підключаємо панелі. Так, панелі ми підключили і зараз побачимо, якою є генерація від сонця. На даний момент складає 74 Вт. Якщо ми почнемо гратися з кутом нахилу, думаю, можна буде отримати і більше споживання. Ага, да, буквально от трошки я їх поправив, збільшив кут, і генерація вже складає 105 Вт. Акумулятори для своєї зарядки беруть 115 Вт. Загалом такий комплект техніки є дуже зручним та мобільним. Його можна взяти з собою будь-куди, дуже швидко розгорнути за будь-яких обставин, ну і заряджати всю необхідну техніку. Поки наші акумулятори заряджаються фактично безкоштовною електроенергією від сонця, ми повернемось у квартиру, де подивимось, як же на практиці працюють старші брати Delta Max та Delta Pro. До речі, через павутину з кабелів знайти чисте сонячне місце на даху – проблема. А навіть таке часткове затінення негативно впливає на ефективність роботи. Суттєво генерація залежить і від розташування панелей. В ідеалі вони мають бути повернуті на південь і мати у київських широтах кут нахилу від 35 до 55 градусів. Причому для кожної пори року цей показник варіює. Саме тому на стаціонарних сонячних станціях розміщення панелей є справжнім мистецтвом зі своїми хитрощами та лайфхаками. А найбільшу генерацію, яка відповідає номінальній потужності панелей, допомагають отримати ось такі трекери, які слідкують за рухом сонця. Наші ж мобільні сонячні панелі були розміщені там, де це було безпечно та технічно можливо. Що ж з цього вийшло, дізнаєтесь далі.
Отже, підіб'ємо підсумки. Почнемо з Delta Pro. Вона у нас фактично відпрацювала один робочий день. Зараз сонячна генерація вже нульова. Оскільки справа йде до вечора і 400 ватна панель у нас опинилась у тіні. Ми навіть її пробували переміщувати, але якби закони фізики не переможеш. І якщо робочий день ми починали із зарядом у 80%, то зараз він становить 38%. Якщо ми відключимо сонячні панелі, до мережі станція не під'єднана, то заряду акумуляторів вистачить ще на 4 години. При тому, що кількість споживачів, які до неї підключена, є дуже значною. Щодо Delta Max. Генерація від сонячних панелей на неї вже також не надходить, хоча сонячна панель на 220 Вт протрималась трошки довше, оскільки просто так випадково склалось, що ми вибрали для самої панелі більш вигідне положення. Починали ми експеримент із зарядом у 96%, зараз заряд акумуляторів складає 81%. Можна відключити вже сонячну панель. До мережі станція також не під'єднана, однак вона зможе протягнути весь цей комплект техніки ще 8 годин. Отже, мобільну сонячну станцію на базі обладнання EcoFlow можна розгорнути фактично будь-де за 5 хвилин. Панелі, розміщені на даху, давали в обідню пору генерацію у 90% від номінальної потужності. Цього цілком вистачало для живлення протягом дня комплекту техніки зі споживанням, еквівалентним квартирі, будинку або маленькому офісу. При цьому в резерві завжди є акумулятори, які можуть підхопити техніку при падінні сонячної генерації. Самі ж станції можна швидко зарядити від мережі, наприклад, вночі, і на наступний день почати новий цикл роботи.